У дві тисячі шістнадцятому році ім'я Джамали сколихнуло всю Європу. Її пісня дев'ятнадцять сорок чотири принесла Україні перемогу на Євробаченні і водночас розповіла світу про трагічну історію кримсько-татарського народу. Для самої співачки це був момент неймовірної сили та єдності з мільйонами слухачів.
Люди мене просто несли і несли не фізично. Вони просто несли мене своєю енергією, словами, е, любов'ю. Всі хотіли е, почути історію, всі хотіли почути пісню, хотіли почути про Україну.
Однак сьогодні, як зазначає сама Джа, ця пісня актуальна як ніколи через страшні події і жорстоку війну в Україні.
Коли чужинець приходить до тебе в дім, вбиває всіх і каже, ми не винні, о, вау, так це ж про двадцять два, це про двадцять двадцять два.
Тож, подорожуючи світом задля збору як гуманітарної підтримки, так і заради розголошення правди про те, що відбувається на її батьківщині, співачка всюди виконує саме дев'ятнадцять сорок чотири.
Як і в пісні йде боротьба, так і е, сама пісня зараз бореться з, ти, з тою несправедливістю, яка з нами е, сталася.
Аби зрозуміти, чому саме ця пісня стала настільки особистою для Джамали, варто згадати історію її родини. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому радянська влада депортувала її прабабусю з п'ятьма дітьми з Криму до Середньої Азії. Страшна дорога тривала три тижні у вагонах без їжі та води. Найменша донька померла на руках у матері, поховати її не дозволили. Сама Джа народилась у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому у Киргизстані, але вже в дитинстві родина переїхала ближче до Криму, у Мелітополь. Тоді кримським татарам і досі було заборонено відкрито говорити про депортацію та плани повернутися на рідну землю. На щастя, згодом мрії здійснилися. Маленька Сусана, саме так звуть співачку, пішла в школу вже в Криму. Вже з раннього дитинства Джамала точно знала, ким хоче стати. Її мама викладала музику і наполягала, щоб донька теж навчалася у музичній школі. Хоча майбутня співачка не дуже любила заняття з фортепіано, саме завдяки маминій наполегливості вона отримала важливий фундамент. Згодом це допомогло їй не лише як виконавиці, а й як композиторці. Більшість пісень у її репертуарі написані власноруч. З дитинства Джа відчувала на собі увагу публіки. Ще маленькою співала на весіллях та святах, спершу стоячи на стільці, а згодом уже на справжніх сценах. Люди захоплювалися її голосом, а батько з гордістю повторював: «Це моя дочка співає». Тож наступний крок, вступ до консерваторії в Києві, був абсолютно логічним.
Тут вона здобула класичну вокальну освіту і серйозно готувалася до кар'єри оперної співачки. Пропозиція співпраці від легендарного Ла Скала могла б змінити її життя, але доля підготувала дещо інше. Участь у конкурсі «Нова хвиля» подарувала світу Джамалу, псевдонім, який нині знають далеко за межами України. Голос співачки, до речі, навіть намагалися дослідити. Медики підключали її до спеціальних апаратів, аби розгадати феноменальний тембр. З'ясувалося, що у жінки під час співу відбувається такий стан, як при гіпертонічному кризові. Але як тільки вона закінчує співати, її організм миттєво відновлюється. Що стосується особистого життя, то співачка вже вісім років щаслива у шлюбі. Зі своїм майбутнім чоловіком Сеїт Бекіром Сулеймановим вони зустрілися дві тисячі п'ятнадцятого року на зібранні кримських татар. Тоді між ними промайнула іскра. Згодом були випадкові зустрічі, легке спілкування у Фейсбуці. Однак все розвивалося повільно, аж допоки одного вечора Джамала не запросила Бекіра та його друга на вечерю з українським борщем, стравою, яка й стала ключем до його серця. А вже невдовзі чоловік запросив її на свій день народження, де проявив себе з несподіваного боку. Замість вимагати пісень, як інші гості, заступився за неї словами: «Сьогодні вона не Джамала, сьогодні вона зі мною». Це зворушило співачку і стало початком їхніх серйозних стосунків. За рік він зробив їй пропозицію, і нині вони щасливі батьки трьох синів.
Я хотіла завжди велику сім'ю, це факт. Якщо подивитися мої інтерв'ю, якісь там п'ять-шість років тому, то я казала про п'ять дітей. Це правда.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Джамала зробила ще один вагомий крок у своїй кар'єрі. Стала членкиною Американської академії звукозапису, що відкриває їй право голосу на Греммі і місце серед найвпливовіших людей світової музики. Для співачки це не лише визнання особистих досягнень, а й можливість бути голосом України на глобальній сцені. Адже, як каже сама Джа, сьогодні надзвичайно важливо, аби світ чув і бачив нашу культуру, щоб за музикою стояла історія країни, яка бореться за свою свободу.